Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо знову готувати рибу. Для цієї страви підійде будь-яка риба. У мене сьогодні хек. Рибку почистила від луски, зрізала плавці, помила добре. Тепер буду нарізати її. Рибу нарізаю невеликими шматочками. Рибу підсолюю за смаком, перемішую і відставляю, нехай постоїть, поки я буду займатися овочами. Овочі я заздалегідь помила, почистила, а тепер буду їх подрібнювати. У мене це два бурячки, морква і дві цибулини. Спочатку нарізаю цибулю, нарізаю довільними шматочками, але не дрібненько. Тепер на крупній терці натираю моркву і бурячки. Подрібнені овочі підсолюю і перемішую. Не можу сказати, що цей рецепт якийсь оригінальний, що я його сама видумала. Цей рецепт, я думаю, що ви також всі знаєте. А чому я його показую вам? А тому, що мені про нього нагадала моя подруга. Я вирішила, я приготую для себе, а заодно й покажу вам, може ви теж забули про нього. Половину овочів викладаю в сковорідку, розрівнюю і зверху на овочі викладаю шматочки риби, а на рибу знов овочі, які в нас лишилися, всі викладаю. Додаю всередину ще три листочки лаврових, а також поливаю все олією, десь ложки три-чотири буде достатньо. Ставлю на вогонь, накриваю кришкою і тушкую, поки що нічого більш не додаю. Можна потім буде додати води, коли сік випарується. Я десь додала склянку води. А тепер два помідори натираю на терку. Шкірочка відходить, а лишається от таке пюре. Помідори буду додавати тоді, коли вже буряк і морква стушкуються. Ви знаєте, перед тим, як тушкувати цю рибу з овочами, подумала, що це більш зимовий варіант.
А потім переконала себе, а чому б не зробити його літнім? Стушкувати, поставити в холодильник, коли все охолоне. Я думаю, буде смачно і літом таке їсти. Дивіться, яка смачна, красива тарілочка вийшла. Овочі на дно, зверху рибку, на рибку зелену цибульку подрібнила. Ну що, будемо знімати пробу. Правда, рибка в мене ще не холодна, а тепла, але нічого, я спробую теплу, а потім буду ще їсти і холодну. Дуже смачно. Овочі, смакота. Рибка пропиталась соком овочевим, все дуже-дуже смачно. Я думаю, ви знаєте, що це смачно. Але, на жаль, мені таку страву можна їсти дуже обмежено. А от мій чоловік каже, що найбільше він у цій страві любить оці овочі, навіть не стільки, скільки рибу. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.